Вітаю тебе, друг! Ти на каналі Розпаковки, і сьогодні у нас буде чергова посилочка з AliExpress. Ось така прийшла посилочка. Така якась зам'ята вся, дивіться. І таке враження, що вже хтось розрізав і потім знову заклеїв. Не знаю, чи весь там товар на місці. Оцінили її взагалі дешево 1 долар 16 центів, вагою 384 грама. Тому давайте зараз ми її відкриємо і подивимося, що там всередині. Це замовляв три товара по 2 долара кожен товар із рубрики. Ми це все наглядно з вами подивимось. Так, ось така штука якась є. В агрополотні такому. Так, ще одна. І ще. Так, і все, в принципі, більш нічого немає. Ну і почнемо, звичайно ж, з цього пакета. Якийсь він, дивіться, він вже вскритий. Дивіться, він вже вскритий. Тобто, <laughs> бачите? Там, скоріше всього, що відкривали, подивились, і тут відкрили, подивились. І в ітогі, що у нас? Тут більш нічого нема. А у нас ось такий, дивіться, класний девайс. Це якась така, типу, мультитула. Тут є викрутка, пилочка з карабіном. Ну, давайте поближче я відкрию, покажу. Ось такого типу він. Так, всередині більше нічого немає. Сам він металічний, зараз ми його зважимо. І ось його вага. Вага його 76 грам. Він повністю металічний. Навіть змащений якимось маслом. Дивіться, він весь. Бачите, тут таке масло технічне. Скоріше всього, для того, щоб зберігалось метал, бо це все метал. Отакий тут карабінчик крутиться. Правда, він погановато відкидається. Можливо, розробити потрібно десь ось тут. Або пружинка така не досить крепка. Але, ну, я думаю, такий тут мається викруточка фігурна для якихось таких побічних справ. І ще ось така на типу плоскої, ну вона як для плоскої викрутки заширока. Далі, що тут є? Є ось така типу пилочка. Дивіться, раз, ось так вона фіксується.
І ось тут така кнопочка є, дивіться. Ця кнопочка нажимається. І він має якось ховатись. Но він не дуже... Ага, сюди, напевно, раз, ага. А коли відкриваєш, вона ось тут вискакує. І назад не ховається, а ось так от ви її в сторону і... Це типа фіксатор. Ось такі тут є лезо, до речі. Деякі елементи стружки є ще присутні. Давайте спробуємо щось порізати. Ну, типу ріже. Але чи дуже гострий, я не впевнений, що гострий. Ну, як ви бачите, розрізає, в принципі, свою роботу справляється. Можна його ще довести до ідеальності, доточити. Ну, такий прикольний гаджет. Десь на природу йти. Прикольний за 2 долара лайк. Ну що ж, наступний товар — це ось такий набір шкарпеток, друзі, в такому прикольному пакеті з защіпкою Zip. І дивіться, тут їх аж 5 пар. Такі маленькі, на літо собі придбав. Називаються слідки. В принципі, дивіться, вони тягнуться на будь-який розмір ноги. Я думаю, від 38 до 43 буде нормально. Ось такі вони. Ну, звичайно, дуже видно багато синтетичної нитки, бо блистить. Але, в принципі, якби такий є колір, чорний, такий сірий. Пошив, як ви бачите, непоганий. Дивіться, нитки не стирчать. Ну, до речі, 15 гривень виходить це два товара, це 75 гривнів. За 5 пар. Тут 5 пар, така ще синя є. Це виходить одна пара вартістю в 15 гривнів. Я думаю, на ринку в своєму місті ви за такі дасте всі навіть 30 гривнів, тому в будь-якому випадку товар однозначно буде дешевший. Такий є графітовий колір ще і чисто білий. Тобто, ви бачите, ось така різна інтерпретація кольорів від самого світлого до найтемнішого. За 2 долара. Реально лайк.
Так, ну що ж, фото я в кінці відео обов'язково прикріплю, як вони лежать на нозі. І третій товар — це ось така штучка. Що це таке? Зараз я відкрию, вам покажу. Це доволі корисна річ для тих, хто страдає з проблемами сьомого хребця шийного. Отже, це такий, так би мовити, тренажер. Дивіться. Ось отак от він ставиться. Ось тут ви лягаєте, отут плечі йдуть. І ось так от головою ви ставите голову, і ось тут вона вирівнюється, ваші шийні хребці. Ось така ще всередині йшла інструкція. Gravity Shiatsu Massager. Ось така штука. Показано ось як саме потрібно лягати. Ось написано не в цю сторону, як тут показано, тобто, а саме ось в цю сторону. Тобто сюди спиною, ось тут голова. Ось як показано на зображенні. Такий тренажер, можна лежати по декілька хвилин, можливо півгодинки в день, не більше, адже може навіть зашкодити, що буде занадто. В принципі, можете поставити на паузу і в перекладачі Google перевести інструкцію, почитати кому цікаво. Ну що, друзі, в принципі, ось такий масажерчик класний. І ось, в принципі, така посилочка вийшла у нас сьогодні. Ну що ж, ось такий у нас прийшов сьогодні масажер. Такий крутий мультитул пилочка для виходу зараз на природу, десь на відпочинок. І класні ось такі шкарпеточки, які, звичайно, в побуті будуть саме те. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Підтримуйте відео пальцем догори. Хто не підписався, підписуйтесь. Силочки на ці товари продавців залишу в описі під відео. Всім гарного дня, до нових зустрічей, пока!